Для дітей і підлітків у Вінницькій міській територіальній громаді стартує школа екологічного туризму. Під час навчання в школі юнаки та юначки пройдуть курси із дослідження природи, надання першої домедичної допомоги та спортивного орієнтування. А ще на вінницьких водоймах повчаться вправлятися із сап-дошкою. Заняття триватимуть з понеділка до п'ятниці, з 10 до 15 години. А у нас в студії Олександр Вашаленій, директор департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, в чому особливість школи екотуризму?
Ну, напевно, особливість в тому, що це не звичний там пластовий табір чи група центру туризму, тому що це все-таки короткий експрес-курс, і він, напевно, більше орієнтований на тих, хто раніше ще вагався чи боявся, можливо, бути залученим у великі масштабні довгі табори, цілодобові, там, де треба в наметах жити. Тобто це таке наближення вінницької молоді, школярів до екологічних форм туризму. Чому саме екологічних форм? Ну, по-перше, тому що Вінниця – перше місто в Україні, яке затвердило ще в 2022 році зелений курс. І для нас важливо вже з малого віку, з юного віку виховувати не просто якесь, ну, таке шаблонне сприйняття природи, як те, куди можна приїхати з шашликами і всім іншим, а щось, до чого треба виробити певне ставлення, певну повагу і певне захоплення. Тобто ми хотіли би виростити саме таке покоління фанатів природи, екоактивістів і екотуристів, щоб вони в своїх середовищах, серед однокласників, в своїх дружніх компаніях, в соцмережах розповідали про те, що навіть всередині Вінниці, тобто не виїжджаючи за межі нашої територіальної громади, можна в екологічних формах пізнавати природу і, що дуже важливо, не шкодити їй. Тобто навіть ті активні форми відпочинку, які ви згадали, скелелазіння і сапдошки, вони робляться саме з філософією не на шкоді.
Які курси передбачені в школі і які вікові категорії, можливо, будуть?
В нас є дві групи вікові, це 10-12 і 13-16, оскільки це все-таки трошки різні за інтересами групи, і інструкторам буде легше тоді працювати. Курси насправді передбачені різні, починаючи від в'язання вузлів, розкладання наметів, розпалення багать, хоча багаття це таке небажане, <laughs> краще користуватися газовими балончиками.
Ну, краще навчити, щоб знати потім.
Так, як не робити, що найголовніше.
Як да.
І важливо, що в рамках цих занять будуть лекції про природу, будуть проходження екологічних стежок, зокрема в Сабарівському лісі, де ми плануємо якраз по завершенню школи відкрити повноцінний промаркований маршрут стежками Коцюбинського. І, звичайно, це будуть також розповіді про наші міські екосистеми. Це і лісопарк, це і берег Південного Бугу по алеї 12,7. То це не тільки про природу, але і про місто, щоб молоді вінничани могли зрозуміти, як влаштоване наше місто з точки зору його екосистеми.
Як можна зареєструватися до школи?
Реєстрація проходить онлайн, кількість місць обмежена по 15 людей на зміну, і таких змін буде 4, 2 для суто дітей військовослужбовців і також 2 на загальних умовах, але що туди, що туди, відбір буде здійснюватись за мотивацією. Тобто ми не просто хочемо запросити суто по віку когось, а дійсно зрозуміти, для кого це цінно, важливо, що саме для молодого вінничанина, вінничанки може дати навчання в цій школі, тим більше, що, в принципі, перелік занять уже заявлений попередній, і, можливо, хтось із них уже задумується над тим, щоб придумувати якісь власні проекти чи створювати власні екомаршрути, активності, можливо, хтось уже має якийсь досвід, хоче його поглибити. Тобто нам важливо розуміти трохи більше про дитину, ніж її суто якийсь зріз соціологічний.
А чи плануєте ще проводити подібні активності для молоді?
Ну, безумовно, ми щороку, особливо влітку, проводимо різні такі точкові заходи. Перші роки повномасштабного вторгнення це було в першу чергу зорієнтовано на дітей-переселенців, але зараз це коло людей розширилося, і крім цієї шкільної, якби, навчального блоку, ми ще в рамках школи будемо анонсувати окремі точкові заходи за окремою реєстрацією. Це буде і для дорослих, і для дітей. Тут буде і птахоспоглядання, і лекції про сортування сміття, про різні екологічні форми взаємодії з природою. Тобто це буде більше, ніж просто 4, скажімо, заїзди чи 4 зміни. Це буде такий цілий місяць екологічного туризму у Вінниці для вінничан, вінничанок. Хто не потрапить, ми обов'язково будемо ще продовжувати і сподіваємося, що з року в рік у нас все більше з'являтиметься якраз таких маркованих маршрутів, для того, щоб люди самостійно могли пізнавати природу, дізнаватися про неї щось більше і загалом відкривати для себе якісь нові локації в межах нашої громади.
Дякую, що завітали до нас у студію.
Дякую.
А нашим глядачам хочу нагадати, у нас у студії був Олександр Вашалені, директор департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради.